Уважаемые зрители, приветствую вас на YouTube-канале «Студия Руслана Бизяева», на котором я веду свой блог. Одним из критериев вступления Украины в НАТО, которые записаны в итоговом коммунике саммита НАТО в Вильнюсе, является проведение демократических реформ, реформ в секторе обороны и безопасности и оперативной совместимости. НАТО сможет направить приглашение присоединиться Украине к Североатлантическому альянсу, когда союзники согласятся и будут выполнены условия. Так вот, одним из таких условий является социальная защита наших военнослужащих. Я уже поднимал эту тему в одном из своих выпусков, где обсуждались реальные механизмы социальной защиты наших военнослужащих, а конкретно медицинское и пенсионное страхование. Этот выпуск вызвал определенный интерес среди слушателей. Поэтому предлагаю продолжить эту традицию. Мой собеседник сегодня Сергей Клюца, партнер фирмы Crowe Михайленко, адвокат. Здравствуйте, Сергей.
Доброго дня, Олеже. Дякую, запросили мене для участі в нашому сьогоднішньому спілкуванні. Наше адвокатське об'єднання – це український підрозділ міжнародної групи компанії Crowe. До війни основна задача нашого об'єднання була допомагати суб'єктам господарювання з України вирішувати спори за кордоном, тому що міжнародна група компаній Crowe має представництво понад 80 країнах світу і центральний офіс в Сполучених Штатах Америки. Також ми допомагали міжнародним іноземним компаніям вирішувати спори і готуватися до здійснення діяльності в Україні, враховуючи специфіку нашого правового поля. Однак з початку війни все істотно змінилося. Багато працівників нашої компанії захищають Україну зброєю в руках. Багато працівників нашої компанії допомагають активно таким захисникам. З'явилися нові напрямки допомоги, якими раніше ми геть не згадали, що будемо займатися. І одним з них став допомога членам сім'ї військовослужбовців отримати гарантії соціальні, які для них обіцяє надати держава. На жаль, держава багато обіцяє, але щоб отримати це обіцяне, треба знати, як функціонує держава, яким чином здійснюють діяльність органи державної влади, яким чином крутяться ці шестеренки державного апарату. Людині зі сторони зрозуміти це дуже важко. Проблема наклалася на особливість українського менталітету. Ми не любимо думати про погане, ми вагаємось думати, що все погане омине нас стороною. І коли це погане трапляється, ми залишаємося непідготовленими. І одним з найяскравіших прикладів такої неготовності є ситуація, коли трапляється найгірше. Військовослужбовець, захищаючи Україну, гине на фронті. Люди стають в шоці. Люди не знають, що їм робити. Люди думають, що отримання соціальних гарантій пов'язане з спадкуванням, і починають чекати, коли закінчиться строк на вступ у спадщину після відкриття спадкової справи. І втрачають право на ті соціальні гарантії, які держава Україна створює їм і обіцяє їм надавати. Ми всі сміялися над Російською Федерацією, де родичі загиблих військовослужбовців отримували білі лади.
Так от, аналогічну виплату родичам військовослужбовців України, які загинули, захищаючи батьківщину, дає і держава Україна. Така виплата 15 мільйонів гривень. Але лише одиницям вдалося на сьогоднішній день її фактично отримати. Проблема в цьому, перш за все, бюрократична, важка, складна процедура, а по-друге, проблема дефіциту коштів в державному бюджеті для виплати всім, хто має на це право. І якраз складність процедури зумовлює відсіювання бажаючих отримати цю допомогу на різних етапах, щаблях процедури її отримання. Процедура отримання одноразової грошової допомоги 15 мільйонів гривень в зв'язку з смертю військовослужбовця – це не має жодного відношення до процедур спадкування. Вона самостійна процедура, і особи, які мають право на отримання такої допомоги, відрізні від тих осіб, які мають право на спадкування. Їх коло значно менше. Перш за все, право на таке отримання такої допомоги мають дружина або чоловік загиблого військовослужбовця за умови, що шлюб між ними не був розірваний на момент смерті. А також за умови, що після смерті свого подружжя вони до моменту отримання допомоги вони не вступили в інший шлюб. Те, що принципово відрізняє від процедур спадкування. Також право на таку допомогу мають батьки загиблого військовослужбовця, батьківські права, які не були позбавлені, а також особи, які перебувають на утриманні військовослужбовця, малолітні діти, особи з інвалідністю тощо. Також мають право і повнолітні діти до 23 років, які навчаються в вищих навчальних закладах і тому по закону прирівняні до осіб, що перебувають на утриманні військовослужбовця. Це коло осіб є вичерпним, немає інших черг спадкування, на відмінності від відносин спадкових взагалі. І ці особи мають право на цю допомогу лише в тому випадку, якщо висловлять своє бажання реалізувати це право. В випадку, якщо вони реалізовують своє право, оці 15 мільйонів гривень одноразової грошової допомоги будуть між ними розподілятися. Ці гроші не будуть отримані одноразово. Одразу після визнання державою права особи на таку допомогу видається лише 1/5 зазначеної суми, близько 3 мільйонів гривень. Решта суми має бути виплачуватися протягом 40 місяців рівномірними частинами. Але лише одиниці зуміли провести всю процедуру отримання цього права. Якщо особа з цього списку мала право на отримання одноразової допомоги, але померла до моменту прийняття рішення про виплату, вона втрачає, її спадкоємці втрачають право на таку допомогу. І держава створює різні обставини, затягуючи процедуру прийняття рішень про виплату такої допомоги, щоб як можна менше людей дійшло до фіналу, як можна менше людей отримали рішення про отримання такої допомоги. Все починається з моменту фіксації смерті військовослужбовця. Зазвичай інформація про смерть надходить з самих різних джерел. Вкрай рідко вона приходить безпосередньо військової частини, де служив загиблий військовослужбовець.
І першим задачею, яка стоїть перед родичами померлого, це отримати свідоцтво про смерть. Історія з географією. Якщо в Російській Федерації приховується основна частина своїх загиблих, вони пишуть їх, що вони є зниклими безвісті, в Україні ситуація є легшою, але також існують випадки, і вони досить чисельні, коли органи влади старанно заперечують факт смерті військовослужбовця. І тому, замість того, щоб видати свідоцтво про смерть, доводиться звертатися до суду для встановлення факту смерті військовослужбовця. Після того, як встановлений такий факт, починається комунікація з військовою частиною, де цей військовослужбовець служив. По закону, військова частина після встановлення факту смерті одного з своїх військовослужбовців зобов'язана прийняти наказ про виключення такого службовця з особового складу, скласти витяг з особової справи військовослужбовця про членів його сім'ї, скласти довідку про його грошове забезпечення і самостійно передати зазначені документи до територіального центру комплектації. На жаль, по факту такі обов'язки виконуються вкрай повільно або не виконуються взагалі. І саме родичам загиблого військовослужбовця доводиться ініціювати отримання зазначених документів, самостійно їх передавати до територіальних центрів комплектації. Так держава йде на зустріч і не зобов'язує осіб, які мають право на одноразову грошову допомогу, їхати до певного територіального центру комплектації і подавати свою заяву. Вони мають право це зробити в будь-якому територіальному центрі комплектації, де їм це зручно. Це стосується лише осіб, які є близькими родичами або іншими осіб, які мають право на отримання одноразової грошової допомоги в зв'язку з смертю військовослужбовця Збройних сил України. Тому що для військовослужбовців Національної гвардії України, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки, Держприкордонслужби та інших відомств таке звернення необхідно вже здійснювати безпосередньо до цих відомств, а не до територіальних центрів комплектації. Територіальний центр комплектації отримує звернення від осіб. До цього звернення обов'язково має бути надано свідоцтво про смерть військовослужбовця або рішення суду про визнання його померлим, а також пакет документів, який підтверджує про те, що особа, яка звертається, має право на отримання одноразової грошової допомоги. Це може бути свідоцтво про народження, це може бути також копії паспортних документів особи, яка звертається, і головне, отой пакет документів від військової частини, який по закону мав бути надійти незалежно. Отримавши ці документи, територіальний центр комплектації, знову ж таки по закону, зобов'язаний перевірити комплектність цього документу і передати його до обласного центру комплектації. Функція обласного центру комплектації – скласти на підставі отриманих документів попередній висновок щодо результатів розгляду цього пакету документів і передати його до Міністерства оборони для прийняття рішень.
На жаль, ми бачимо, як часто обласні територіальні центри комплектації самостійно привласнюють свої повноваження приймати рішення про відмову у виплаті одноразової грошової допомоги. І такі відмови необхідно оскаржувати. Коли пакет документів з обласного центру комплектації переходить до Міністерства оборони, Міністерство оборони самостійно розглядає пакет документів і приймає рішення про виплату або про відмову у виплаті одноразової грошової допомоги. На жаль, ситуація така, що вкрай рідко, мені в практиці невідомо жодну ситуацію, коли Міністерством оборони прийняло рішення про виплату одноразової допомоги, незважаючи на негативний висновок обласного центру комплектації. Але це не є вироком, тому що рішення Міністерства оборони про відмову у виплаті одноразової допомоги також підлягають оскарженню. І з наявності кваліфікованого адвоката з високою ймовірністю суди підтримують заявників, скасовують такі рішення і зобов'язують прийняти рішення про виплату одноразової грошової допомоги. І от якщо рішення про виплату одноразової допомоги прийняте, все, вважайте, що ви вже отримали 90% всіх ризиків зняли з цієї ситуації. Тому що вже після цього далі залишаються технічні деталі. Яким чином це рішення буде доведено до обласного територіального центру комплектації, яким чином він передасть платіжне доручення на сплату цих коштів, і ви, нарешті, особи, які мають право на отримання цієї допомоги, отримують їх на свої банківські рахунки. Процедура досить складна, на кожному етапі можна спіткнутися. Вже напрацьована досить значна судова практика вирішення спірних відносин і найбільш поширених моментів, коли територіальні центри комплектації лукавлять з приводу наявності або відсутності осіб права на отримання одноразової допомоги. В цьому процесі дуже важливо своєчасно його розпочати, тому що якщо ви не реалізуєте своє право на отримання одноразової допомоги протягом 3 років, в подальшому захистити ваше право стає практично неможливим. Але якщо ви почали реалізовувати своє право, ви маєте можливість його проштовхувати на різних щаблях, і з допомогою кваліфікованого адвоката ви зможете ефективно захистити свої інтереси і отримати рішення на свою допомогу. Без адвоката пройти таку процедуру дуже складно. І хоч держава декларує, що територіальні центри комплектації більше виконують сервісні функції, більше повинні допомагати, сприяти родичам загиблих військовослужбовців в отриманні, в тому числі цієї одноразової допомоги, як і інших соціальних пільг, по факту держава, не володіючи достатніми грошовими ресурсами для виплати всіх таких допомог одночасно, як особам, які мають на це право, створює елементи, коли блокуються проходження подальших їх цих заяв. Тому що, як я вже й казав, якщо особа, яка має право на отримання одноразової допомоги, помре до моменту прийняття рішення, його спадкоємці втрачають право на таку одноразову грошову допомогу. І таким чином держава економить значні суми коштів.
Люди не знають цього. Люди допускають помилки, а держава ними користується. Користується необізнаністю людей. Не дайте себе ошукати. Своєчасно зверніться до юристів, своєчасно проконсультуйтеся про те, як діяти в тих чи інших ситуаціях. 20 липня адвокатське об'єднання Crowe AB Україна буде проводити спеціальний вебінар, на якому ми близько години будемо говорити про різні перешкоди, які можуть виникати на етапі процедури отримання виплати одноразової грошової допомоги у зв'язку з смертю військовослужбовця, де ви зможете детальніше і безкоштовно отримати консультації з приводу зазначених питань. Якщо ж раптом така ситуація трапиться, що вам потрібна буде невідкладна юридична допомога наших адвокатів, ми завжди відкриті для спілкування. І хоч наш центральний офіс знаходиться в Києві, ми маємо можливості ефективно захищати інтереси наших клієнтів по всій території України.
Спасибо за профессиональное разъяснение. Скажите, пожалуйста, вот вы занимаетесь очень серьезным делом, потому что это социальный вопрос. А что мешает государству вот без поднятия этого вопроса самим помогать нашим военнослужащим, родственникам военнослужащих, которые погибли, защищая нашу страну?
Тут є дві проблеми. Перша проблема, про яку казав Наполеон. Для війни потрібні гроші, гроші і ще раз гроші. Державний бюджет України, ми повинні визнати, не володіє достатніми грошовими ресурсами для того, щоб своєчасно, швидко і ефективно виплатити таку одноразову грошову допомогу всім особам, які мають на неї право. От держава включає різні механізми для того, щоб продовжити цю процедуру, для того, щоб мати відстрочення для здійснення таких виплат. А там в майбутньому, чи вони отримують додатковий грант від наших міжнародних партнерів, чи то вони зберуть додаткові податки, чи то особа, яка має право на одноразову грошову допомогу, не доживе до моменту її отримання. І друга проблема – це загальна якість урядування. Україна є спадкоємицею Радянського Союзу і в багато в чому ще досі залишаються традиції урядування, які сформувалися ще в Радянському Союзі. Інформація є недоступною для людей, які повинні користуватися цими адміністративними процедурами. Адміністративні процедури робляться такими, щоб створювати елементи корупційних ризиків і бажання отримати неправомірну винагороду особам, які здійснюють процедурні етапи цієї роботи. Також банальне надходження до служби осіб, які є недостатньо кваліфікованими для ефективного швидкого виконання завдань в сфері роботи територіальних центрів комплектації. Людина може бути чесна і порядна, але банально не знати різницю між довідкою про членів сім'ї загиблого військовослужбовця і витягом з його особової справи. Витяг з особової справи є документом, який вимагається для отримання одноразової допомоги, а довідка про членів сім'ї є абсолютно непотрібним документом, який не дає жодних прав для таких осіб. Відповідно, Особа може, працівник військової частини може банально не знати різницю між цими документами і помилково складати документи, які не потрібно складати, вводячи в оману людей, які хочуть отримати одноразову грошову допомогу. І таких випадків трапляється дуже багато. Нам може допомогти навчання працівників територіальних центрів комплектації, відносно стабільність їх роботи, щоб вони напрацювали всі процедури, ну і, звісно, політичне рішення про перерозподіл коштів державного бюджету, спрямувавши їх, в першу чергу, для отримання виплат особам, які постраждали від війни, і вже в другу чергу відшкодування ПДВ експортерам української аграрної продукції, наприклад.
Так получается, что среди центров комплектования, а это бывшие военкоматы, да, это мы об этом говорим, в тех подразделениях, которые занимаются столь важной социальной задачей, сейчас находятся люди, которые являются некомпетентные или они не в состоянии выполнить ту задачу, которая изложена в законодательстве Украины. Я правильно понимаю?
Іноді таке трапляється, причому іноді трапляється навіть досить доволі часто. Приклад – обласні територіальні центри комплектації. По закону, в процедурі отримання одноразової грошової допомоги, завдання обласного територіального центру комплектації підготувати висновок за результатами розгляду пакету документів, які були подані особи, які мають право на отримання одноразової допомоги. Замість того, щоб готувати свій проект висновку і передавати у міністерство для прийняття рішення, вони самостійно приймають рішення про відмову у виплаті. Таким чином вони перебирають на себе функцію Міністерства оборони. Законно вони це роблять? Звісно, незаконно. З благих побажань вони це роблять? Так, з благих побажань. Вони хочуть допомогти особам, які мають право на отримання одноразової грошової допомоги, усунути недоліки в підготовці своїх документів, щоб вони повторно звернулися з пакетом документів і отримали таку допомогу. Чи законно вони це роблять? Ні, незаконно, це не їх повноваження. Тому що дуже часто може відбутися ситуація, що вони переоцінюють значення тих чи інших документів для прийняття рішення. І у випадку негативного рішення навіть Міністерства оборони про виплату одноразової допомоги, особи, які мають на неї право, зможуть захистити своє право в суді. Те, що ви позбавляють, чому обласні територіальні центри комплектації позбавляють їх, достроково завертаючи їх на новий круг збирання документів.
А скажите, пожалуйста, вот простой зритель слушает, да, действительно профессионально, все по полочкам, а если в масштабе государства, какой орган центральной исполнительной власти виновным в тех проблемах, о которых мы сейчас поднимаем?
Не можна шукати винних в будь-яких проблемах. Ситуація склалась так, що держава Україна виявилася в цілому не готова до настільки масштабної війни. Як я вже казав, однією з найбільших проблем, яка зумовлює обмеження доступу до отримання одноразової допомоги, є банальна відсутність коштів державного бюджету. І вирішити її одним помахом чарівної палички неможливо. Але є дійсно проблема, яка є послідовною, яка пронизує всю державу Україну. Це низька якість адміністрування, низька якість державного управління. Замість того, щоб створити прості прозорі правила і можливості чиновникам на місцях приймати рішення на власний розсуд, створена система, в тому числі в територіальних центрах комплектації, коли створюються детальні інструкції на будь-який випадок життя, і особи, які погано орієнтуються в цих інструкціях, починають приймати рішення, які від них не залежать, перевищуючи свої повноваження, або навпаки, починають ухилятися від прийняття рішення. Тому що за прийняте неправильне рішення карають, за те, що особа не приймає рішення, покарання немає. І тому будь-які органи державної влади, будь-який державний службовець, коли має можливість не приймати рішення, ухилитися від прийняття, на жаль, він ухиляється від його прийняття. Це не є проблемою виключно в наших територіальних центрах комплектації. Це проблема в цілому системи органів державної влади України, та й не тільки України за великим рахунком, оскільки наша компанія здійснює діяльність в більшості країн світу, то ми бачимо, що саме ця більшість країн світу також носить в той чи іншій мірі зазначені вади. Чиновники бояться приймати рішення, тому що за неправильне рішення карають і не винагороджують за успішні правильні прийняття рішення.
Тогда переформатирую свой вопрос. Первое. Я так понимаю, что законодательство Украины полностью соответствует мировым стандартам.
Саме так.
Так.
І ця одноразова допомога в 15 мільйонів гривень є цілком адекватно співвідношенням до тих посадових окладів, які встановлює держава Україна для своїх військовослужбовців.
То есть законодательная власть свои функции выполняет. Исполнительная власть, кабинет министров, а конкретно Минсоц или Минобороны. Кто из них является ведущим центральным органом исполнительной власти, который должен отвечает по решениям этих вопросов?
Міністерство оборони, звісно. Міністерство соціальної політики не має жодного відношення до процедур виплати одноразової грошової допомоги в зв'язку з смертю військовослужбовців. Міністерство оборони організовує діяльність територіальних центрів комплектації, проводить навчання працівників обласних центрів, територіальних центрів комплектації щодо правильності складення висновків щодо отримання одноразової допомоги і організовує роботу з їхніми висновками, з пакетами документів, приймаючи рішення на користь осіб, які мають на це право, в тому числі, як ми змушені констатувати, іноді приймаючи незаконні рішення про відмову у виплаті такої одноразової допомоги особам, які мають на це право.
То есть все-таки мы пришли, вы ответили на мой вопрос. Вся основная проблема в Министерстве обороны и профессионализме министра, и конкретно курирующего зама, который отвечает за эти вопросы.
Проблема в організації документообороту, передачі документів між військовою частиною, територіальним центром комплектації, обласним територіальним центром комплектації Міністерства оборони дійсно повна сфера відповідальності Міністерства оборони. Але вони працюють в тих ситуаціях, які вони змушені працювати. І іноді, виконуючи свою функцію, навіть маючи найбільше бажання допомогти військовослужбовцям, членам їх сімей, вони не мають політичної можливості цього виконати саме тільки через те, що їм відомо про відсутність коштів в державному бюджеті, і вони змушені приймати незаконні рішення для того, щоб допомогти державному бюджету, допомогти державі України виконати всі свої зобов'язання, які вона взяла на себе відповідно до закону і прийнятих рішень. Краще вони вважають відмовити виплаті грошової допомоги особі, яка має на це право, ніж прийняти рішення про виплату і поставити людину в чергу на отримання таких коштів без перспективи найближчим часом отримати їх.
А скажите, пожалуйста, а вот опять же, один из требований к условиям вступления Украины в НАТО – это есть демократический цивильный контроль над военной организацией. Как-то общество может контролировать эти вопросы? И какими путями?
На жаль, єдиний спосіб сприяти прискоренню процедури отримання одноразової допомоги – це є скористатися допомогою адвоката, який розуміє, як працює ця система, і може допомогти уникнути помилок формальних, які можуть стати приводом для того, щоб працівники територіальних центрів комплектації Міністерства оборони відмовили або призупинили розгляд справи для того, щоб виплатити одноразову допомогу. Будь-якого іншого способу офіційно, без порушення вимог закону, прискорювати зазначену процедуру немає. Процедура роботи територіальних центрів комплектації досить закрита. Ну, це й не дивно в країні, яка й воює. І, відповідно, в таких умовах вимагати створення незалежного зовнішнього контролю зазначеною діяльністю також є, мені здається, передчасною. Відомості про кількість загиблих військовослужбовців досі є таємними в Україні. Вони не є публічно відомими. І допуск громадськості до цієї інформації може мати непередбачувані наслідки для суспільства. Поки кожен особа, яка отримала інформацію про смерть свого рідного, самостійно, з допомогою адвоката добивається захисту своїх прав, не об'єднуючи їх, вони не бачать цілісної картини для всього світу. Лише адвокати, які надають допомогу професійно в цій сфері, можуть приблизно розуміти, про яку кількість загиблих військовослужбовців може йти мова. Так вона вичисляється тисячами людей. А одноразові грошові допомоги виплачені набагато меншій кількості.
Так вот, согласно стандартам НАТО, государство должно заботиться о каждом военнослужащем, о чем, в принципе, вы, юристы, занимаетесь. А общество должно поднимать эти вопросы, а государство, если видит, что где-то что-то не решается, должно принимать соответствующие меры. Сергей, спасибо большое за содержательные ответы, профессиональный интересный разговор. Будем надеяться, что представители органов власти внимательно будут выполнять все эти законные требования и с большим тактом относиться к каждому случаю обращения родственников погибших военнослужащих. Всем большое спасибо, будьте здоровы.